Херсонщина минулої доби перебувала під масованими російськими обстрілами через агресію росіян. Восьмеро людей поранені. Снаряди влучали, зокрема, і по житловій забудові. Чотири багатоповерхівки та вісім приватних будинків пошкодили вибухи. Загалом росіяни атакували 38 населених пунктів та місто Херсон. Більше про оперативну ситуацію на Херсонщині розпитаємо очільника області. Олександр Прокудін з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Олександре, я вас радий бачити.
Вітаю.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в Херсонській області на тепер?
Вчора росіяни обстріляли 37 звільнених населених пунктів Херсонщини. Під ударами була соціальна, житлова і критична інфраструктура, як і газопостачання, і електропостачання. Впродовж дня у Херсоні та Антонівці внаслідок збройної агресії Російської Федерації постраждало 8 осіб. 5 потрапили під дроновий удар, 2 під артобстріл, і ще одна людина підірвалася на російському ліпістку. П'ятеро постраждалих нині перебувають у лікарні в середньому стані тяжкості, троє лікуються амбулаторно. Сьогодні зранку російські військові вдарили з артилерії по Дніпровському району Херсона, через що літня жінка дістала вибухову травму та контузію, їй надали меддопомогу, відпустили на амбулаторне лікування. І протягом доби просто вибухи не вщухають, ми їх чуємо кожну хвилину.
Пане Олександре, а скажіть, будь ласка, як триває евакуація людей з мікрорайону Корабел? От скільки ще населення там залишається і чи є серед них діти?
З близько 1800 жителів Корабела, які залишалися у мікрорайоні на момент перших російських ударів по мосту, станом на сьогодні вдалося евакуювати 1009 людей, серед них 56 дітей та 110 маломобільних осіб. Евакуація триває сьогодні. Загалом за 6 днів з небезпечної зони було вивезено таку кількість. Щодо того, чи залишаються у мікрорайоні неповнолітні, зараз уточнюємо інформацію. Попередньо вдалося евакуювати всіх дітей. На жаль, фіксуємо неприпустимі випадки, коли евакуйовані родини майже одразу після виїзду знову повертаються до Корабела. Ви маєте розуміти, що війна триває, і такими діями ви наражаєте на смертельну небезпеку себе та своїх рідних. З суботи росіяни щодня атакують мікрорайон з авіації. Наприклад, лише вчора ворог скинув 7 керованих авіабомб, і прильоти дронів та артилерії там не вщухають взагалі не на хвилину. Тому вкотре закликаю жителів Корабела: евакуюйтеся. Ми готові допомогти вам. Звертайтесь до обласного контактного центру, ми прийдемо на допомогу.
Тобто, згадуючи ту ситуацію, коли росіяни підірвали Каховську ГЕС і коли Херсон затоплювала, була теж евакуація, і росіяни постійно намагалися зірвати її. Пам'ятаєте, як вони обстрілювали евакуаційні групи? Зараз, я так розумію, така сама ситуація.
Да, така сама ситуація. Дрони постійно висять над головою, росіяни атакують цілодобово, тому евакуація звідти проходить у важких умовах. Ворог продовжує задавати артилерійських ударів, і ця евакуація, проведення евакуації точно не зупиняє росіян, б'ють по всім логістичним шляхам. Тому, на жаль, це така буденність Херсонщини, але, на щастя, ніхто на зараз не постраждав під час евакуації.
Враховуючи цю ситуацію, яка там гуманітарна ситуація в цьому районі?
Ситуація погіршується щодня. Якщо через перші авіаудари по мосту мікрорайон залишився без газопостачання, то через вчорашній ворожий обстріл і без електрики та води. Зараз ми намагаємось воду подавати на генераторах почасово. Назвати терміни відновлення наразі неможливо. Передусім це залежить від безпекової ситуації. Зараз просто ми не можемо відправити аварійно-ремонтні бригади через загрозу повторних атак і високу активність ворожих дронів. Там просто зараз неможливо відпрацювати цю ситуацію, відновити критичну інфраструктуру.
А щодо самого мосту, в якому він стані і чи буде можливість потім його відремонтувати?
Міст пошкоджено, але проїхати неможливо. Однак рух ускладнено, через що проблематично доставляти туди продовольство, медикаменти та інше необхідне. Про відновлення зараз мосту мова взагалі не йде через складну безпекову ситуацію, але його, звичайно, можна відновити, там не такі великі зараз пошкодження, щоб це зайняло дуже велике багато часу.
Пане Олександре, ви кілька разів наголосили на тому, що ворог постійно атакує дронами цивільне населення. А як протидіяти ворожим безпілотникам і як допомагаєте військовим захищати небо?
Так, щотижня ми бачимо, що окупанти запускають по Херсонщині понад 2000 дронів.
І приблизно 77-82% наші військові знищують. І ця робота з протидії російському дроновому терору зараз пріоритет для Херсонщини. Працюємо над цим у тісній співпраці з нашими військовими. Наприклад, цьогоріч на забезпечення воїнів необхідним передбачено третину бюджету, місцевого бюджету та державної субвенції з Херсонської області. Наразі профінансовано 80%. Однак, на жаль, жоден засіб не може гарантувати 100% захист. Росіяни постійно вдосконалюють свої засоби, ми підлаштовуємося під це, працюємо контрбатарейною боротьбою, але ця постійна боротьба технологій триває, але ми робимо все можливе.
Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову та те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Я нагадаю, це був Олександр Прокудін, начальник Херсонської обласної військової адміністрації.